На територію Балісів. Так, їхати до східного Лос-Сантоса. Ворожі території можуть бути небезпечними. Стій довго на місці і не привертай уваги. Ага, зрозуміло.
Some very important record people. She's my kind of thing. You hit this up here, and I go up to another hood.
Ти будь тут, я швиденько в інший район малювати поїду. Так, знайди і замалюй графіті. Так, тут десь. Ага, ось. Графіті-мен. Так, а в мене ні зброї, ніфіга нема. Щас ці чуваки на мене нападуть. Так, це члени банди Баласів, одягнуті фіолетове. Вони наші закляті вороги. І що робити? Натисни і утримай РТ, щоб забризкати фарбою лице бандитів. А. Прикольно. Що ви, виродки, а?
What the fuck?
Що ви? What the fuck? What the fuck? That's fuck.
Get that fool!
Бігом. Давай, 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 є. Погнали звідси. Так, біжи до зображення на радарі, щоб. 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 Кляті копи. Давай, давай, лізь, лізь, друже, лізь. Давай сюди. Так, стрілка догори, значить тут десь. Так, є. Бігом замальовуй. Так, зірок нема, це нормально. Так, направлений вгору трикутник, це понятно.
Carl, quick, get in!
Так, Карл, швидше, стрибуй. Де ти, друже? Давай. Погнали звідси.
Get us back to the hood, CJ.
Відвези нас на район, CJ. Так, окей, ми трошки наробили шороху. Помалювали пару пик. Це наш район прямо за кутом. Гентон. Прикольно, прикольно. <laughs>
Like riding bike, ain't it, boy?
Як на велику. Так, ага, усе повернеться.
Yeah, it all comes back.
Так, як у тебе справи?
How you doing on the fed?
I'm kind of short, you know.
Я на мелені, ти знаєш, лягав і забрали майже всі папірці, майже нічого мені не залишили.
Brass took all my paper, left me with nothing but small change.
Yeah, get yourself a beer or something.
Вип'єш пивця, розберешся, коротше.
I'll catch up on you.
<laughs> Я потім зайду. Да, ну музон це просто імба. Так, балончик з фарбою тепер доступний в будинку матері Сіджея на вулиці Гроу.